Всіх рада вітати в Zara. Зустрічаємо літню, прекрасну, яскраву колекцію. Який принт яскравий, як якась картина. Спідниця, вона по бокам, не розумію ще, як сказати навіть, вона як драпіровку якусь має. Ні, це не драпіровка, ось такі складки цікаві, бачите, широка складка, бокові кишеньки, ну такою бочечкою має вигляд. Ну, класний стиль, стиль е, кос, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і це сто відсотків Cotton. Дуже-дуже класний принт і класний фасон. І ще є спідниця в чорно-білому принту, така ж. Ні, ну, тут фасон інший, тут немає кишень, інший фасончик. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, теж Cotton, але інша. Оця попередня спідниця, то просто а, взрив мого уявлення. Знизу така кромка, теж, теж дуже-дуже класна. Це якісь такі костюми, спідничка коротка, чи спідничка шорти. Подивіться, яка легка тканина. Це спідничка і зверху спереді ще от, типу накладка така, яка зав'язується, сто відсотків льон, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І до тієї спіднички є сорочка мінімалістична, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, в складі ліоцел і волокно рамі. Тут інший зовсім склад, я так розумію. Тут сто відсотків льон вказано. Взяла другу, так, тут сто відсотків льон, а там зовсім інше. Ну, зараз подивлюся ще іншу сорочку, тому що якби сорочка і оця спідничка, шортики. Так, тут ліоцел і волокно рамі. Ну, значить, окремо пошили спіднички, окремо сорочки, але дуже-дуже схоже. І в білому кольорі теж. Так, біля цієї спіднички вони висять, я вам показувала, і такі сорочки. Ліоцел і волокно рамі. Це є кропива рамі, це кропива тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Сумочка, яка вона нарядна, такою бочечкою тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А це на вечір, на паті, в ресторан. Просто красива сумочка і все. Нічого лишнього в вашому житті. <laughs> Ще поруч людина кохана. І тоді з такою сумочкою можна йти ввечері
Підійдіть на авторизацію на жіночу касу.
на келих, на келих вина. А, тут ще ланцюжок є. Вау! Такий досить-досить потужний. Можна ремінчик собі взяти до цього всього, щоб вже не тільки була золота сумочка, можна ще і ремінчик. Ремінчик коштує тисячу сто сорок дев'ять гривень. Вау! Ви подивіться на цей ланцюжок а, з метеликом в золотому кольорі. Це метал дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, красиво, красиво. І є сережки, камінчики і такі метелики, стрикозки якісь. шістсот сорок дев'ять гривень. Все переливається. Ось ви така все йдете назустріч. Блуза теж з претензією на вечір. Вона нарядна досить, з мережева і по собі має вишивку а, такою ниточкою, як льон. І така блуза коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків поліестер, а нитки е, котон і підкладка котон, і віскоза, поліамід льон. Тобто тут дуже різні складнички є. Красива блуза, я кажу, з претензією на вечір. Красивий естетичний куточок з новиночками. Оверсайз сорочка, блакитно-білу смужку, легенька тканина, бокові розрізики. На відпочинок взяти та й так на кожний день, і навіть з претензією на легку класику теж підходить. Під планочкою застібається на гузички ця сорочка. тисяча сто сорок дев'ять гривень, і це сто відсотків котон. Ця сорочка ідеально підійде під широкі штани палаццо, під джинс. Це джинси такі. Вони досить широкі, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, цупкий джинс, сто відсотків котон.
І з цією сорочкою буде саме то. Дуже стильні легесенькі літні кросівочки з сіточкою. Зараз подивимося склад. Легесенький кремово-бежевий колір. Це текстиль.
Підійдіть на авторизацію.
Шкіри тут немає, поліестер, еластан, Cotton трішечки є тринадцять відсотків. Кардиганчик легкий літній, на короткий рукав, застібається на гузички. Ось така в'язка легенька, рихла. Поєднання блакитного і рожевого. Такий кардиган поло. Або в'язана сорочка, швидше всього. Я думаю, що можна до категорії сорочок віднести, а не до кардигану. Ну, спірне питання. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят чотири Cotton і двадцять шість поліестеру. До білих джинсів палаццо підійде ідеально. До цих кросівочок, що я показувала. Топ пов'язані з такою спинкою дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Щільна в'язка, яка відкрита спинка, шнурівкою ззаду, з такими зав'язочками. І в складі віскоза, п'ятдесят п'ять віскози і сорок п'ять поліаміду. Щось є рожеве, це спідниця чи це сукня? Це сукні такі відкритими плечима. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вісімдесят Cotton, п'ятнадцять поліестеру. Понизу а, така кромка, така спідничка, балон. Ну, досить така молодіжна, літня сукня, рожева в рожево-зефірному кольорі. Цікаво, чи вона не буде сповзати з грудей, бо тут зовсім якось воно так, ну, зовсім, бачите, от де, де от під рукою, і воно прямо так йде. А мало би трішки заходити якось на груди. Думаю, воно так не сяде, як має бути. Ну, це точно не спідниця. Так написано, що це сукня. Ну, без світшота теж не обійтися, буває прохолодний день літній. А світшот дуже крутий, з такими патчами. Оверсайз. Ззаду скільки класних всяких патчів. Каліфорнія. Всі діла.
тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і це котон. І другорядна тканина, можливо, манжети і низ, дев'яносто п'ять котону, тобто весь котоновий. Щільний котон, щільний трикотаж, класненький світшот. Яскраві подовжені сорочки, сорочки блузони. Ззаду стягуються, можна зав'язати, підкреслити спинку, оверсайз. І, як ви бачите, є різні кольори: білий, блакитний і рожевий. Довжина рукавчика регулюється, можна зробити собі коротшим, чи ні, чи я... А, так, регулюється. А, ні, це просто така вистрічка висока. Я думала, що там така штучка, знаєте, коли підвертаєш рукавчик і фіксуєш. І така сорочка коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень, котон і льон, п'ятдесят два льону і сорок вісім котон, віскози. Вже почала заговарюватися. Так, льон і віскоза. Рожевий дуже красивий колір. Але тут вже вказано, що тут котон з еластаном. Взяла другу сорочку і так, як на жовтій, льон з віскозою. Потрібно ще дивитися на внутрішні бірки, тоді вони точні. Тут помилково могли причепити якби бірочку іншу. Блакитний теж красивий, дуже ніжний, ну і базовий є біленький. Які блузи, який комір. Щось таке в стилі вінтажу. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон. З такими зав'язочками можна взяти по сарафану, на бретелька або без бретельок, щоб прикрити плечі, рукавчики боку. З джинсами буде класно. Дивитися до джинсових шортів на високій посадці. Так і висить поруч з джинсовими, з джинсами, джинси взяла великий розмір, вони тільки ззаду, які мають потертості, спереді якби все так окей, ви така скромна, а ззаду як собаки рвали. Як собаки гризли, класні джинси. Взяла в тридцять восьмому розмірі. Вау! тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, вісімдесят вісім котону і дванадцять віскози. З цією блузою буде саме то. Сарафани з легесенької тканини в сірому кольорі. Тканина невагома, ледь-ледь прикриє вам бюст. Спинка взагалі вся відкрита.
Довжелезні, на спинці з гумкою. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень і вісімдесят чотири відсотки модал – це різновидність віскози і шістнадцять поліестер.
Підійдіть, будь ласка, на авторизацію.
Модал – це різновидність віскози. Ось така сукня. Все потрібно міряти, особливо такі сукні. А як вам в бюсті, чи підійде, чи не буде відтопирюватися оця гумка, чи обтяне спинку. Поруч шортики з такої тканини, як жатка, мікрожатка в синьому кольорі з гумкою. І стягуються в білизняному стилі, стягуються стрічкою оксамитовою. Такі шортики легенькі-легенькі. Аж захотілося взяти квиток а, і полетіти відпочивати. Ну, квиток потрібно брати з Польщі або з інших країн. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вісімдесят два віскози і вісімнадцять поліаміду. А так раніше я могла собі спокійно зі Львова. Ось така футболка з цупкої тканини, мінімалізм, стиль космоні нагадує, яка пройма рукава, цупкий трикотаж в рубчик. Ось така футболочка. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сто відсоткова, сто відсотковий Cotton, сто відсоткова бавовна. Тут теж цікаві речі в новинках. Білий сарафан, білосніжний, широчений донизу, з підкладкою, ніби підкладка теж натуральна. А, дійсно, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто шість Cotton, чотири еластану і підкладка сто відсотків Cotton. Виділений бюст, тут вже правильно, я показувала рожеву сукню, то якось так взагалі було все рівно, а, незрозуміло, а тут, бачите, якби пройма від рукава оцей низ, і тут має бути виділений бюст. Котончик дуже легенький, підкладка теж дуже легенька, сто відсотків Cotton. Бретелечки зав'язуються. Що ще такого літнього-літнього? Теж з такими коміра-, комірами, комірами. <laughs> Так, ну такий комір не дуже, якби, мені особисто суб'єктивно не подобається, але має право на існування. Це такий іспанський, можливо, і стиль. Я вам скажу, такий country style, така сорочка, блуза з підвернутими такими рукавчиками, буфами. До джинсів. сто відсотків Cotton, тисяча сто сорок дев'ять гривень.
З широченними джинсами так поруч і висить. Джинси з защіпами тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків Cotton. Джинс легенький. А, так висять, мені незручно однією рукою перестібати, виключати камеру. Ну, покажу, як є. Слінбеки. Такий красивий відтінок, нюд, нюд беж. Ось така красота. Жіночність. Це шкірзам, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Подивіться на ці топи красиві. Колір червоний, такий насичений. А, класична гама червоного. дев'яносто шість Cotton і чотири поліамід, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує цей в'язаний топ. А ось спереді ось так він має бути. А я ж неправильно показала. Як я могла так поступити? Ось так я причепила і покажу вам. Тільки погляньте на цей топ. Який він класний, скільки класних багато речей. Аж хочеться до цього топу взяти темно-сині джинси або білі штани з льону. А тоді буде взагалі супер. Хороша штучка. А ще бачу, є штани і є сорочки в теракотовому кольорі. А, відтінок може відрізнятися на вашому екрані те, що бачу я, тому що від різних налаштувань залежить кольорових на різних гаджетах. сімдесят п'ять віскози, двадцять п'ять поліаміду. Такі штани. Дивлюся в розмірі ікс ель. Тому деколи пишуть в коментарях, що чому я сказала такий-то відтінок, а це не такий, тому що я бачу в реальності, який він є. А я не дальтонік, кольори відрізняю, дівчатка. Так, такі широкі. І є сорочка, є блуза. Блуза на запах, без рукавів, пройма понижена, з такими зав'язками подвійними. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень разом з цими штанами в костюмі буде досить-досить непогано. Я так вважаю, що непогано. Ще тут багато цікавого класненького є. Ну, я не впевнена, що я зможу багато сьогодні ще показати. Ось такий стиль теж в стилі кос. Штани з такими кишенями, взагалі така асиметрія, а, якось так все архітектурно. Штани дуже такі стильні, ви тільки погляньте, кишені такі косі, такі штани, як карго модель. І футболка не менш стильна, шістсот сорок дев'ять гривень, сто відсотків Cotton. Ось така футболочка топ.
А сірий графітовий. І штани зараз покажу вам, думаю, що багатьох зацікавило. А тканина така, як щільний трикотаж. Тканина як щільний трикотаж. Височенна посадка, широкі донизу. Вау! сімдесят дев'ять відсотків Cotton, шістнадцять поліестеру. Сподобалися штани, футуристичні досить, мінімалістичні, ну і можна описувати різними словами. Бачу, тут ще стильні класні футболочки топи. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує така футболка Cotton і еластан. Ще такі світшоти є. Оверсайз, сто відсотків Cotton, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Worktime. Плечі приспущені, класненький теж. Є кросівочки, які можуть підійти до тих речей, що я показувала, до тих штанів карго. Так ніби шкіра є, бачите, в складі. Які вони класненькі і досить легесенькі при тому всьому. Так, верх частково є шкіра і є текстиль. Оце все шкіра, а це текстиль. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, досить підйомна ціна, сорок п'ять коров'ячої шкіри. Це не шість тисяч, як зараз кросівки там від Adidas, від New Balance. А, тобто, а теж вони однаково будуть носитися. Ще такі кросівочки сині з жовтим. Теж мають вигляд, ніби тут є шкіра. Теж легесенькі. Ну, це точно шкіра і це точно шкіра. Зараз подивимося. Ах, ціна в доларах і євро. сімдесят доларів коштують. Так, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень є ззаду ціна, козяча шкіра. Супер, супер. Можливо, навіть зараз я їх поміряю і собі візьму ці кросівочки, тому що ціна досить-досить спокуслива. А ще такі сумочки плетені, коричнево-бордовий колір. Я вже ці кросівки відклала, зараз піду приміряю. Так, Плетена сумка класно стягується тут. Досить погано, що вони не застібаються на якісь кнопки, ну, але це літні сумки. Якби, ну, красива ця шкірзам. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, всім дякую за увагу. Хто залишався у відео до кінця, я біжу міряти кросівочки, якщо я їх придбаю, то покажу ще додатково, що я їх купила. Якщо ні, то так і буде. Кросівочки мені підходять тридцять сьомий розмір, але ціна, подивіться, на тридцять сьомому написано тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а на тридцять восьмому написано тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так що зараз буду виясняти, різниця в двісті гривень. <laughs> Менший розмір дорожчий, чи що, чи знову помилково. Ну, зараз скажу, а, яка ціна, бо все рівно, <clears throat> чи по тій, чи по тій ціні я буду брати. Якщо навіть дві тисячі, то я візьму, вони мені дуже зручні. А, ідеально підійшов тридцять сьомий розмір. Я вже з покупочкою взяла кросівки, і їхня ціна тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, сказали, що це було помилково. І пакет я взяла п'ятнадцять гривень, упаковочний разом заплатила дві тисячі чотирнадцять гривень. Так що я вже з покупочкою. Ще раз всім па-па і до зустрічі!
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world?